Так, сьогодні друге листопада дві тисячі двадцять третього року, Молдова. Завантажили біореактор, який буде вирабатувати тепло для опалювання дома, де я живу, двадцять квадратних метрів. Ось о, солома, яку ми сюди загрузили. От, загрузили солому. Зараз вона трошки постоїть. От, осяде. Ще ми його дозагрузимо. От, завантажили туди термофільні бактерії. От, зараз температура сімнадцять, сімнадцять і два. От. Спостерігати будемо кожен день за процесом. От, цей біореактор повинен набрати температуру вісімдесят градусів. Тоді я його закрию, поставлю теплообмінник і буду обогрівати дом. Зараз він уже ось о, внизу тут пішла збігати вода. Треба зараз її збирати. От. Тому що вода не встигла впитатися в солому і вибігає, її треба назад возвращати. Ну, поки будемо наблюдати кожен день за процесом.